Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани. Цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світах вітругани. Не йдіть по готовим стежкам, вже протоптаних кимось раніше, де так легко віддатись гріхам, де спокуса в потилицю дише. Нехай хай навколо так роблять усі, не страшіться добром виділятись, залишаючись чистим в душі, диваком для людей видаватись. Знаю, важко долати свій шлях проти натовпу, коли серце тріпоче, коли з осудом в серці в очах кожен направити хоче. Коли кожен другий система одна, вже прописана в світі віками, наче темна незламна стіна височіє горою над нами. І здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблений, вибір зроблений кимось за нас, та існує невидима зброя. Так це складно встояти гріхам, не піддатись спокусам бажаним, коли в голову вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ті моральні сердечні закони, які Господом дані, мов дар, повна воля, кінець заборонам. Стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага. Вкладають у діток батьки не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє. Із екранів злітають картинки, де кохання в людей настає, не як Господом дана твердиня, а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються, це вже норма. А що каже Бог, коли бачить, як люди сміються і зростають з вірою змалку, що нормально брехати усім і по головам дертись угору, піддаватись спокусам п'янким з гордим успіхом замість докору. Так, як модно, як роблять зірки, культ речей і зневага людського. В нас закладені всі ці думки, та чи норма усе це для Бога? Я як інший. Так роблять усі, виправдовуєм власні ми вчинки. Це, це неправда, є вибір душі. Наше серце – це чиста сторінка. Ми у праві самі обирать, що залишить на білій основі. Це нелегко, та маємо знать, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя, це віра.
Душі, Боже світло, невидимі крила. Всі так роблять, не треба, ніколи не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ми є спасіння, ми є маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням і дарує насінням своїм цілий сад у темрявій пустелі. Будьте прикладом Божим живим, не йдіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх. Це омана, розвага на миті. Станьте світлом, світлом Господнім для всіх, станьте прикладом в темному світі. Вам кричатимуть в спину дивак, подивися, є легша дорога, твердо вимовте, може і так, та ітиму під крилами Бога. Може, дійсно нелегкий мій путь, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший, не схожий, мабуть, але Божих щедрот не зречуся. Нам здається безмежним життя, та насправді крізь пальці спливає. З того шляху нема вороття, а за терен нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного тління. Не такі, як усі, навпаки, ми не дивні, ми діти спасіння.